Так, зроблю вам маленький розклад такий, щоб розрадити трохи. Загадуйте бажання, хто мене дивився. Ще зараз подивимося, чи здійсниться воно, чи ні. Скажіть, будь ласка, нам карти, чи здійсниться бажання, яке задумали глядачі. Загадуйте свої бажання. Зараз подивимося, на що нам дадуть відповідь карти. Яке повинно ваше бажання здійснитись. Дуже цікаво. Карти кажуть, що відповідь потрібна жінки, яка переживає за свою суперницю. Переживає, що король її піде до коханки, або у нього дві жінки, він не може вибрати. Але я вам хочу сказати, що це маячня, він залишиться з вами. Ну, така відповідь карт, любі мої. Все буде добре. І пари сімейні, якщо це в парі сімейній, то у вас все буде добре, ви залишитесь парою. Там не буде ніяких розводів, нічого, а чоловік залишиться, якщо це коханий, просто чоловік ваш, він буде з вами, коханки не буде. Дякую.